Мої вітання, друзі. На продажу Yamaha Jog SA36. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. В доволі рідкісному кольорі, надзвичайний колір. Колір оригінальний, от не фарбований. Дуже рідкісний, я вам скажу так, що бачив їх не так багато в такому кольорі, але, як правило, пластик був в поганенькому стані. Як правило, вони всі були вигорівші на сонці. Колір, я навіть не знаю, який він. Такий ніжно-фіолетовий, мабуть, чи який.
Добрый день.
Добрий.
Ты продаешь, я заметил, ты приезжаешь, фотографируешь, продаешь, да?
Да. Ага.
И почем вот это если?
800.
А?
800.
Что-что?
800 доларів такий.
800?
Да.
Ой, блядь, это дорого.
Дорого.
Да.
Ну, це японець хороший. Хороший японський скутер.
Ну, новый, новый, да?
А?
Почти новый, да?
Да, бачите, от такий ціленький, живенький скутерок. Це я для людей відосик знімаю на Ютубі. Вони дивляться, що техніка живенька, катаюсь на них і все.
Да я сколько заметил, ты приезжаешь, включаешь повороты и прочее, прочее.
Ага. Да. Ну, показую людям, що вона в хорошому стані заводиться, їздить, бачите, отакий. Це Yamaha, це не китаєць, Yamaha. Коротше, добре, я тоді продовжую. <laughs> Я спасибі. Так. 36 у нас інжекторна на водяному охолодженні. Yamaha. Доволі недешево коштує. <laughs> От, на сьогоднішній день від 700 доларів до 800. В залежності від стану, від пробігу, чи буде це підготовлений стан, чи так, як воно прийшло з Японії. До речі, хто хоче, можете трошечки зекономити, якщо воно буде не готове. От. Так що телефонуйте, домовимось, підберемо, щоб вам було цікаво. Задня гума, дивіться, стоїть відсотків 80 протектора залишилась, практично нова. Стоїть у нас ARC Tuk-Tuk, називається ця гума. 32010. Колодочки в хорошому стані. Далі. Багажник, до речі, залишився рідний, не фарбований. Частенько вони ржавенькі бувають. Так, по пластику. От такому він перламутровому цікавому кольорі скутерочок.
Такий доволі цікавий колір, я навіть не знаю, як його описати. Ну, такий симпатичний, гарненький. По варіаторній системі повністю все в оригіналі. Ремінь, варіатор, ролики, все рідне залишилось. Як на мою думку, трошечки ремінь був підзношений, там відсотків 10-20. Я думаю, що максималка буде в районі 55, зараз перевіримо, хоча можу помилятися. Підножечки бокової немає, сидіння оригінальне заводське. До речі, оця Yamaha свіженька, наскільки я бачив по роках. 14-го року Yamaha. Бак. Бак як новенький взагалі, без питань. Ще й на японському бензинчику. Так, 14-го року. Свіжий Jog. Під сидінням. Під сидінням все чудово. Є оцей поролончик навіть. Ще, як правило, їх немає. Так. Сидіння також 14-го показує. Коротше кажучи, скоріш за все, Jog 14-го року. Так, йдемо далі. Ну, красивий колір, я вам скажу, що такий симпатичний, незвичайний. І поки що це перший екземпляр, який я, скажімо так, в такому кольорі презентую. На пластику буквально на весь скутерочок є декілька таких подряпинок незначних. Отут на клюві, бачите, отут така полосочка і отут декілька крапочок. Передня гума стоїть нова. Так, тут гідравлічна вилка, в принципі, колодки такі 50 на 50, що ззаду, що спереду. По пробігу у нас 12 900. Кнопочки. До речі, відмивав щиток приборів, вони, як правило, вигорівші, трошечки затерлася верхня кнопочка. Кому цікаво, відмиваю я оцей вигорівший пластик К2 Акра. Є така штука, попробуйте, доволі непогано відмиває для двигунів. Гарно відмиває пластик. Так, в загальному красивий такий ніжний колір, взагалі симпатично виглядає. От. Задня частина взагалі без дефектів, без подряпин, буквально там на клювчику декілька подряпинок і все. А так реально все супер по скутерочкові.
Так. Що це у нас не горить? Так, не горить стоп-сигнал. Не стоп-сигнал, а габарит не горить. Так, стоп-сигнал горить, а габаритний вогник не горить. Прийдеться замінити нам лампочку, так як габаритик більш важливий, на мою думку, ніж стоп-сигнал. Так, лампочку замінимо. Ідемо далі. Поворотничок працює. Світло є. Так, в принципі, все добре. Єдине, що стопік поміняти лампочку. Так, по двигунчику, робота двигуна. Тихенько, без зауважень. Гарно, тихенько працює двигунчик. Питань до роботи двигунчика в мене немає. Навіть оригінальна помпа залишилась. Нічого по скутеру, і акумулятор оригінальний. По скутеру практично нічого такого взагалі не робилось. Замінена тільки передня гума і все. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв. Хоча скажу вам так, що помпа може протекти через деякий період, сальничок, то він старенький, оригінальний, може пропрацювати і 10, і 20, і 30 тисяч, а може через декілька сот кілометрів протекти. Тут якби така вже штука. Ну що? Як я і сказав, як я думав, так воно і є. Максимально 55, трошечки підзношений ремінчик. От вони ходять, ремні варіатора в районі 20 тисяч, тобто якщо на скутері там 12, то відповідно відсотків 10-20 знос по ременю є, але він оригінальний. От, так що при бажанні не проблема замінити. Вони є Ну, скажімо так, на будь-який цінник, і від китайських, і до оригінальних, так що. Але я залишив оригінал, так як він в будь-якому випадку по якості кращий за всіх, хоч і трошечки невеличкий знос є. От, кому цікаво, контакти мої вказані під відео, телефонуйте. Техніка розмитнена, ставиться на облік. От, кому подобається дивитися мої відосики, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Буде в майбутньому цікава техніка, кубатурна і маленька. Всім вдалих покупок.